Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Ну що ж, друзі, прийшов той день, коли знову на фондовій біржі жарко і лється кров, можна так сказати. Як бачимо, що за сьогоднішній день дуже багато акцій просідають у вартості, індекс ес енд пі п'ятсот опускається на більше як три з половиною відсотки, індекс NASDAQ більше чотирьох відсотків на мінусі. Так, друзі, а що ви хотіли? Ви думаєте, що фондовий ринок може тільки рости? Ні, ще відбуваються, власне, такі корекції. Ну і ця корекція, власне, є після того, коли вийшли дані позавчора по інфляції. Так, інфляція в Сполучених Штатах Америки почала таки опускатися. Ну, але буквально вчора вже після, після власне, даних по інфляції було засідання Федеральної резервної системи, на якій вони вже який місяць підряд знову піднесли ставку, щоправда, не на нуль цілих сімдесят п'ять відсотка, а на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну, але бачимо, що і хоча ринок очікував, що буде піднесення ставок на піввідсотка, ну, але бачимо, що вже в наступний день відбувається глибока корекція. А через то, через що? А через те, що, власне, вони ще сказали, крім того, що будуть підносити ставки до того часу і тримати їх до того часу, коли інфляція в США не опуститься до двох відсотків в скалі року. Ну, зараз інфляція більше семи відсотків рік до року. Ну, коли буде два відсотки, важко сказати, ніхто не знає. Думаю, що Федеральна резервна система теж того не знає. Ну і бачимо, що непевність на ринках і дуже багато акцій опускаються в своїй вартості. І хочу вам сказати, що не тільки з індексу ес енд пі п'ятсот, ну але акції цілого світу опускаються, і то дуже багато. Ну, через що? Через те, що, власне, американська валюта дуже прив'язана, власне, до процентних ставок. Ну і взагалі економіка в США найбільша, з'являється найбільшою економікою в світі. Тому ця новина потягнула і весь ринок вниз. Я хочу вам зараз показати, як виглядає мій портфель, ну бо я знімав відео, як він міг рости там на п'ять-шість відсотків. А бачимо, що сьогодні мій портфель опускається в вартості аж на вісімсот доларів, мінус чотири відсотки майже за один день. Це є дуже багато як для фондового ринку. Так, недавно було, був ріст на шість, навіть на сім відсотків, ну але бачимо, що і відбувається теж такі великі падіння. Загальний мій мінус по портфелю сім цілих дві десятих відсотка, мінус тисяча шістсот доларів. Хочу вам сказати, що я би хотів тут бачити набагато більшу цифру. Так, це ніби з одного боку нелогічно, ну, бо заінвестував гроші, а по факту, скажімо, їх так втратив. Ну, але нагадаю вам, що є це тільки орієнтована вартість портфелю на даний час в сьогоднішній день. Завтра портфель може відрости, може, в принципі, теж ще більше впасти. Ну, через що я хочу, власне, більший мінус, ну, бо логічно, що всі акції, які знаходяться в моєму портфелі, будуть набагато дешевше коштувати, ніж тих, по тих цінах, яких я їх купував колись, так? Ну і просто вже в найближчих, під час найближчих поповнень свого брокерського рахунку я зможу купити набагато їх більшу кількість. Так, наприклад, чи рік тому, чи на півтори роки тому акції Амазона коштували більше ста вісімдесяти доларів. Зараз акції можна купити за вісімдесят вісім. В принципі, фундаментально в економічних показниках компанії нічого не помінялося. Так, через ф-, через піднесення процентних ставок компанія мусить платити більше по своїх кредитах, ну, по своїх обов'яз-, по, о, о, як то, обов'язках, так, фінансових. Ну, але взагалі-то по фінансових показниках компанії мало що помінялося, на, майже точніше нічого не помінялося. Просто ринок переоцінив вартість і акції коштують зараз набагато дешевше. Так само по тій самій компанії, наприклад, Google, так, компанія з року до року за останні п'ять років збільшує свої доходи і виручку там майже на двадцять відсотків. Ну і акції буквально рік тому коштували сто сорок доларів, а зараз вони коштують там дев'яносто доларів. Так, так, моя середня ціна покупки сто доларів. Ну але зараз ринок пропонує, ей, а чи не хочеш купити ти акції Google за дев'яносто доларів? Ну, і дає тобі вибір, просто дає тобі можливість купити набагато дешевші акції. То чому зараз, власне, в той час не скористатися цією можливістю? Ну так, в принципі, так хочу вам сказати, що найбільше гроші заробляється якраз під час падіння. Я вже вам відео показував, що такі падіння там на п'ятнадцять, двадцять, тридцять відсотків, можливо навіть і більше, відбуваються буквально, ну, дуже рідко, можна сказати, за останні двадцять років можна було перерахувати на пальцях однієї руки, скільки було таких падінь на двадцять-тридцять відсотків і більше. Так, і зараз, власне, той рік і та можливість, коли можна війти хорошими грошима, якщо вони, звісно, у вас є, так, відложеними, власне, фондовий ринок, щоб вже в найближчі роки заробити реально дуже хороші гроші. Ну, бо, наприклад, дивлячись багато відео, то хочу вам сказати, що, наприклад, така компанія, як е, Alibaba, так, це китайська компанія, так, там свої ризики, так, там коронавірус, ну, але це здорово, як то фінансово здорова компанія, так, і хочу вам сказати, що по багатьох аналізах, по багатьох аналітиках, так, акції компанії за десять років можуть торгуватися в діапазоні шістсот доларів. Від сьогоднішнього рівня це, від сьогоднішнього рівня це є ріст там на вісімсот відсотків. Ну і скажіть мені, чи хочете ви збільшити за найближчі десять років свої гроші на вісімсот відсотків? Ну, в принципі, хто би не хотів, так, ну але це, власне, біржа зараз вам дає таку можливість. Буквально два роки тому акції Alibaba коштували більше трьохсот доларів. Зараз ринок пропонує вам їх купити по вісімдесят шість доларів, в принципі, на даний час. Ну, тобто в чотири рази буквально дешевше. Ну, це вам погоджуватися чи інвестувати, власне, по, і купувати акції по таких цінах. Так, більшість інвесторів, більшість людей Купують акції тільки тоді, коли акції ростуть. Так, ну бо вони думають, що сьогодні ринок вирос на п'ять відсотків, куплять акції, і завтра, післязавтра знову ринок може вирости на п'ять відсотків, вони вже зароблять гроші. Так? Ні, так не відбувається. Ринок взагалі в короткій перспективі часу дуже волатильний, тобто дуже змінний. І сьогодні акції ростуть на п'ять відсотків, завтра вони можуть впасти на шість відсотків. Ну, але взагалі, наприклад, за останні сто років фондовий ринок США показав дохідність після вирахування власне інфляції більше семи відсотків. За останні двадцять років близько дванадцять відсотків дохідність рок до року. Ну, дванадцять відсотків в рік – це досить таки багато, так, ну, бо і це ще потрібно враховувати те, що якщо ви інвестуєте на біржі, то можете робити так, щоб працював складний відсоток. Тобто, наприклад, є компанії, які виплачують дивіденди, і ви ті дивіденди можете реінвестувати назад в бізнес, точніше купувати просто більшу кількість тих самих акцій. Наприклад, на, на, зараз на, на сайті DEGIRO, ну це один з моїх брокерів, то в мене вже тут знову показано, що я отримую дивіденди від компанії Allstate Corporation по на одну акцію вісімдесят п'ять центів. В принципі, так, мало, але ви тепер уявіть собі, що в мене, наприклад, не шість акцій, а шістдесят акцій. Я вже отримую, наприклад, не п'ять доларів, а п'ятдесят доларів. І ті п'ятдесят доларів можна призначити, наприклад, на покупку однієї акції Intel, яка коштує, наприклад, двадцять сім доларів на сьогоднішній час. До речі, акції компанії Intel теж досить таки глибокі корекції. Так, по тій компанії не все так однозначно. Вона інвестує зараз дуже великі гроші в побудову нових фабрик по виробленню мікрочіпів. Ну і бачимо, що, наприклад, за останні п'ять років на максимумах акція торгувалася четвертого січня дві тисячі двадцятого року. І тоді одна акція коштувала шістдесят сім доларів. Зараз акції коштують там двадцять вісім доларів. На своєму дні, ну не сказати, що це остаточне дно і за місяць не буде другого, але на своєму дні акції торгувалися по двадцять п'ять доларів. До речі, дана компанія виплачує дивіденди досить таки хороші, бо дивідендна дохідність на даний час даної компанії більше п'яти відсотків. Якщо ви заінвестуєте, наприклад, тисячу доларів в дану компанію, то можете в рік отримувати тільки з самих дивідендів п'ятдесят доларів. Так, в принципі, це може мало, але пам'ятайте про те, що акції можуть відрости в вартості, і по багатьох прогнозах аналітиків акції компанії Intel можуть коштувати за десять років близько дев'яноста доларів, а це є ріст на триста відсотків. Ну так, це прогнози аналітиків, так, ніхто не знає, що буде завтра і яка компанія зросте в вартості, а яка опуститься. Ну але є прогнози, так, є фінансові аналітики, які розбираються більше, ніж я і ви в фондовій біржі.
Ну і є такі прогнози, а вам же вирішувати, чи інвестувати, власне, взагалі в акції, фондовий ринок, чи не інвестувати. До речі, хочу вам сказати, що я купив, продав, точніше, не купив, бо так, бо цілий час купую, а сьогодні, власне, продав дві акції компанії Beyond Meat. І хочу вам сказати, що продав її в дуже, в дуже і в дуже великому мінусі. Бо купував перші дві акції компанії Beyond Meat по сто п'ятдесят п'ять доларів, а продав сьогодні одну, за одну акцію тільки за тринадцять доларів сімдесят вісім центів. Тобто на дев'яносто там декілька відсотків менше, ніж я купував. Тобто в десять разів, навіть в одинадцять разів дешевше я її продав, ніж я її купував. В чому тут смисл? Ну, нагадаю вам, що я знімав відео, як не платити податок від продажу акцій. Хочете, можете передивитися його, а взагалі-то я зніму наступне відео, в якому детально розкажу, для чого я продав акції Beyond Meat, ну і для чого це було потрібно зробити, в принципі. Ну і, до речі, всім дякую за увагу і удачі в інвестиціях.